Усик і Ф'юрі зустрінуться вже цього тижня. Обидва боксери прибудуть до Лондона на вечір боксу Джошуа Дюбуа. І там побачаться на вечірці. Ба більше, на цей захід можна потрапити іншим. Сашко дав коментар щодо свого майбутнього, назвав конкретну посаду, яку хотів би обіймати в державному апараті. Звучить солідно. Та повернення в ринг олімпійського призера. Тарас Шелестюк не боксував з двадцять другого року, але вже починає готуватися до поєдинку. Розповідаємо про все це у випуску про український бокс. Партнер проєкту Фавбет. На тижні відбоксують аж два українські супертяжі. Пройдемося по кожному з них. Віктор Вихрист проведе другий поєдинок за цей рік. У німецькому Гамбурзі українець відбоксує проти тридцятисемирічного боснійця Мірко Тінтора. Формула бою шість раундів. Цей хлопець відвертий статист. Я просто дивуюся, як він примудрився набити шістнадцять перемог на профіринзі. Короткорукий, важить то сто тридцять, то сто сорок кілограмів. Рухливості там немає. Є певні захисні навички, типу він вміє клінчувати і старається завдяки роботі тулубом ухилятися від атак, але в цілому рівень опозиції дуже низький. Не розумію, навіщо Вихристу цей бій. Більш цікава опозиція буде в нашого супертяжа Андрія Новицького, який відбоксує у США в Мелроузі. На нашого бійця чекає американець Шон Лаффері. Це ім'я вам нічого не скаже, адже в США тисячі якихось невідомих бійців, які б'ються у якихось кардах. І Лаффері – це один із них. При цьому відзначу, що в нього є певні боксерські скіли. Він досить добре рухається та тримає удар. При чотирьох поразках єдиний, хто достроково фінішував Лаффері, був Майкл Хантер, колишній противник Олександра Усика. Новицького вже засвітили на шоу Riyadh Season в андеркарді Джошуа Нганну. Зараз бажано потроху піднімати рівень опозиції і пробувати знову потрапити в Саудівську Аравію. Я спілкувався з кількома українськими боксерами, і всі вони кажуть, що одне з найбажаних їхніх місць призначення – це саме Ріяд. Ну ви зрозуміли чому. Я поки що сам у це не до кінця вірю, але вперше з двадцять другого року в ринг може вийти Тарас Шелестюк.
І я офігів, Валера. Я офігів.
Бронзовий призер Олімпійських ігор у Лондоні повідомив, що розпочинає свій тренувальний табір та запостив фотку з залу разом з другом Олександром Гвоздиком. Боксери побачилися в Каліфорнії, де Сашко допомагає Хільберто Раміресу готуватися до бою проти Кріса Біллема Сміта. Тарас не раз казав, що він не закінчив і збирається повертатися в ринг, але часто то суперники зривалися, то не брали в нього бій, то ще якісь дивні обставини. Зараз поки що також немає ні офіційної дати, ні точно визначеного суперника. Але наскільки я розумію, все ж є шанси, що Тарас відбоксує до кінця цього року. Востаннє Шелестюк бився ще в далекому березні двадцять другого. Це був елімінатор від дабл ю бі ей проти Габріеля Маестре, який закінчився нічиєю. Відтоді Шелестюк в ринг не виходив. У листопаді Тарасу виповниться тридцять дев'ять років, і перерва у два з половиною роки – це прям кепсько. Тому зараз хочеться побачити від нього якийсь tune-up fight, а вже потім, можливо, вихід на якусь більш достойну опозицію. Потім треба буде дивитися, що там по рейтингах у Тараса.
Поки що чекаємо на офіційне оголошення його бою. Чемпіон світу в надважкому дивізіоні Олександр Усик в інтерв'ю польському каналу «Спортовому» розказав, на що йому бракує часу та чому хотів би себе присвятити після завершення спортивної кар'єри.
Я хочу працювати зі своїми хлопцями, зі своїми дітьми для того, щоб навчити їх деяким речам, які можу я. Я б з задоволенням став би міністром спорту. І я стану ним.
Чесно кажучи, я не маю сумнівів щодо того, що після завершення своєї боксерської кар'єри Олександр захоче якось впливати на суспільне політичне життя нашої країни. Міністр спорту – окей, може бути, але, як на мене, амбіції Олександра Усика можуть бути і дещо вищими.
Да, піду в крузервейт.
Yeah, I'll go down to cruiserweight.
І ще раз стану абсолютним чемпіоном, а потім зав'яжу і піду балотуватись в президенти.
Yeah, then uh,
А цього тижня може запалати вогонь між цією парочкою. Справа в тому, що обидва бійці будуть присутні в Лондоні на шоу Джошуа Дюбуа. Ба більше, вони відвідають офіційну вечірку. Власники віп-квитків зможуть особисто зустрітися і поспілкуватися з боксерами на Боксфест, що пройде у парку Вемблі в Лондоні. Усик та Фура на одному заході – це насправді прикольно. Але особливо козирно те, що Олександр Усик буде знаходитися в Англії посеред трьох топів з Англії, яких він просто почергово побив. Головне, щоб на цьому двічі не було цього противного баті Ф'юрі, тому що цей лисий знову якусь дурню утне. Уже в суботу дивимося бокс між Джошуа та Дюбуа. Потасовка між боксерами. Нереальна просто історія ворожнечі і прогноз на цей бій уже й на нашому каналі в анонсі. Він ось тут, тому дивіться. З вами незмінно канал Тайк Майсон. Я Макс Діденко. Побачимось!